Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні на каналі Слимак Блог я буду готувати, я б сказала, дуже голландську страву. Це стампот. В Україні ми б сказали, що це звичайна пюрешка з овочами, з морквою чи з чимось ще, що можна туди додати. Але тут це називається стампот, і зазвичай до стампоту а, голландці використовують, їдять зі стампотом сосиски, такі собі ковбаски з банки. І знаєте, мене то не дуже приваблює, тому я знайшла рецепт дуже смачної телятини з карамелізованим, карамелізованою цибулею в пиві. Тому сьогодні ми це з вами готуємо.
Отже, сьогодні на вечерю я готую стампот. Стампот – це картопля пюре з осінніми овочами, до прикладу, морквою, цибулею, можна ще додати чеснику, з молоком та вершковим маслом. Окрім того, до цього я буду готувати телятину, телятину з беконом, карамелізованим, карамелізованою цибулею та тушкованою на темному пиві. Дивимось. <clears throat> Крок перший. До кастрюлі, в якій ми будемо тушкувати наше м'ясо, додаємо двісті двадцять п'ять грамів масла вершкового. І до цього ми додаємо цибулю, порізану півкільцями. Цибулю необхідно помішувати постійно. Коли ви відчуєте такий вже солодкуватий запах від цибулі, ви можете її знімати навіть. Наступне до нашої кастрюлі додаємо бекону, і бекон має підсмажуватися приблизно хвилини дві-три. Наступне, я додала вже ту саму кастрюлю е, свою телятину порізану. Якщо ви берете цілий шматок телятини якоїсь вирізки, то бажано порізати на такі невеличкі шматочки, десь до одного сантиметру. Якщо ви хочете більшими шматками, то ви маєте мати на увазі, що готуватися воно буде трошки довше. Тобто загалом я зараз буду готувати це дві години в соусі тушкувати. Якщо ви більшими шматками поріжете, то бажано готувати трошки більше. Я закинула телятину, і телятина вже трохи собі зігрілася, так би мовити. І на даний момент мені треба додати мою карамелізовану цибулю.
Також темне пиво, в якому все це буде тушкуватися. Я беру звичайне темне пиво, яке я знайшла в магазині. Це льов, темне пиво. Вам треба його нуль три цього пива. І також вам треба двісті мілілітрів води. Окрім того, бажано додати е, чебрецю для, власне, запаху. Я додаю таку велику свіжу гілочку чебрецю. Попередньо я її помию. І гілочки чебрецю йдуть до м'яса. Це все буде тушкуватися на протязі двох годин. Після двох годин я скуштую, перевірю, чи воно достатньо приготовано. А зараз накриваємо це кришкою і даємо йому спокійно готуватися на невеличкому вогнику.
Тим часом, як у мене ще готується, тушкується м'ясо, я поставила також варитися картоплю з морквою на пюре, яке голландці називають стампот.
Вже в нас пройшло півтори години, і, як бачите, майже вся вода та пиво вже витушкувалося. І це означає, що ми зараз це куштуємо, і якщо м'ясо м'яке, ми можемо виключати. Картопля з морквою і з цибулею, я цибулю додала туди також, вже готові. І тому ми це їх будемо знімати, відсіджувати, додавати молоко, вершкове масло і товкти. Отже, я це все відсідила. Перед тим, як товкти, ми маємо додати масло. Пам'ятайте, що масло ми додаємо двадцять п'ять грам. Також ми додамо молока. Молока ми маємо додати сто п'ятдесят мілілітрів.
І це все ми маємо ще трошки підігріти наше молоко з картоплею, буквально двадцять-тридцять секунд для того, щоб воно було тепле. Підігрілося наше молоко з маслом. Бачите, так добре парує. І ми можемо це починати товкти. І ось це ми вже все з вами потовкли. Як бачите, морква залишається трохи такими шматочками, але то окей. Ось така в нас, любі друзі, вийшла голландська страва стампот з телятиною у пивному соусі. Давайте куштувати.
Дуже важко згадати, чого цей смак м'яса мені нагадує, але насправді дуже-дуже смачно. Я вам рекомендую також е, спробувати даний рецепт. Всім дуже дякую, що ви є на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайку, якщо вам це відео сподобалося. Також створюйте свій контент і гарного всім дня! Слава Україні! Слава Зе Се У! Па-па!